Вітаю тебе, Україно! Цього року до 25-річчя незалежності України шириться акція Free Ukraine з виконання державного гімну. Ми отримали виклик від Лисичанського навчально-виховного комплексу. З радістю його приймаємо. Натомість передаємо естафету для таких організацій, як Крупецький навчально-виховний комплекс, Полінський навчально-виховний комплекс, а також Старокривинський сільський будинок культури. Долучіться до акції, виконайте гімн, запишіть його на відео та викладіть у мережі інтернет. Передайте цю естафету для інших організацій. Ще раз з днем народження тебе, Україно!